Немає довіри для того, щоб було припинення вогню, необхідна довіра, необхідно зрозуміти, яким буде наступний крок. Але без довіри в мене не буде жодної можливості зрозуміти, що нас очікує. І що буде, як, що буде між Росією та Сполученими Штатами, і як це буде вирішуватися без України, і, Украї, і Україна і Європа також хочуть бути учасниками цієї дискусії, щоб будувати це майбутнє разом. І мені звичайно дуже хотілося би сказати, що я захоплююся. Вашим президентом, вашою країною, Україною, тому що тому що е, на початку війни дума в Європі думали, що це буде 3-6 днів, і ця стійкість українського народу, ця сила і це лідерство, вони є надзвичайними.